Останнім часом в інтернеті кругом гуляють продажі підмору, бджолиного підмору. Наскільки я знаю, хоча я і є пасічник з 40-річним досвідом, останнє, до чого я беруся виготовляти, це є підмор, бо це надскладна процедура, і це можна дуже не те, що допомогти, а пошкодити людині, тому що підмори можуть бути безліч, хворіб бджіл можуть передатися, і взагалі виготовлення підмору – це надскладна справа. Можете розказати нам, як правильно робити підмор?
Ну що, перш за все, шановні глядачі нашої передачі, ми починаємо цикл зустрічей, лекцій на тему «Секрети здоров'я. Шлях до довголіття». І за основу ми візьмемо союз бджоли і людини. На сьогоднішній день відомо про те, що бджола дає людині 7 продуктів своєї дії. Середня тривалість життя бджоли в середньому становить від 30 днів в літній період до 6 місяців осінньо-зимовий період. І через те один з продуктів бджільництва називається підмор. Це не що інше, як лікарські витяжки, лікувальні витяжки із загиблої бджоли. В народі дійсно говорять про досліджено, доказано цілющі властивості підмору. Но основна цілюща властивість зводиться до того, що бджолине тіло покрите хітозаном, яке при обробці спиртом, яке при обробці температурою певною перетворюється у хітозан. Хітин, точніше, хітин покрив хітин, перетворюється в хітозан, а хітозан – це надзвичайно активна онкопротекторна речовина, на базі якої побудована вся онкологія. Вся хіміотерапія в онкології – це на основі хітозану. І через те із тіл бджіл, які загинули, готовлять настойки спиртові і готовлять методом відвару. Спиртові – це заливається 70 градусів спиртом, експозиція від 2 до 3 тижнів, і після цього використовується або зовнішньо, або внутрішньо. А через варіння, через кипятіння до 6 годин виробляються другі форми, які використовуються для внутрішнього використання. Але сам по собі підмор має свою специфіку. Специфіка в тому, що він буває весняний підмор, коли йде санітарна обробка вулика і забираються тіла загиблих бджіл, які загинули під час зими. Під час зимівлі у нас із бджолиної сім'ї гине до 90% бджіл.
І весною, у квітні, починається новий розвиток бджоли, бджоли розвиваються, і бджолина сім'я наростає. І другий вид підмору – це є тіла бджіл, які забираються з вулика і з рамки у липні-серпні, у період самого активного розвитку сім'ї. В чому їх різниця? Їх різниця в тому, що там бджоли йдуть природнім чином гинуть, але вони гинуть в основному від того, що в них сповільнюються біологічні процеси і переповнений кишечник продуктами травлення під час зимівлі. А літній підмор має властивість того, що у бджоли кишечник очищений, бджола абсолютно здорова, і він має трохи інакші властивості, не трохи, а набагато інші властивості. В основному у апітерапії використовується підмор для внутрішнього вживання, літній підмор. А підмор, який зроблений із тіл бджіл, які вийшли з зими, він використовується для зовнішнього використання. Чому? Тому що під час зимівлі, як я сказав, не виключено, що у бджоли розпадається білок, можуть приєднуватися гнилосні процеси і вони можуть в деякій мірі шкодити в організму людини. І тому апітерапевти рекомендують такий підмор використовувати для зовнішнього використання при міалгіях, при артралгіях, при всяких больових синдромах як локальне лікування. А внутрішньо використовується в виді настоїк, в виді напоїв, літній підмор. І він цінний тим, що він має онкопротекторну дію. Тільки такий підхід до цього вимагає більш наукового дослідження і наукового пояснення, тому що він мало досліджений. Але вже в практиці апітерапевтів він використовується. Не як лікувальний засіб, а як профілактичний засіб для попередження захворювань.